Who are you?
I am Steve.
Вітаю, шановне панство, з вами Дімонич. А, у мене 14% аудиторії жінки.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Окей, виправляюсь. Усім привіт, підписникам та просто гостям каналу. З вами Дімонич. Я можу робити відео не раз в місяць. Ну що ж, дякую вам за таке активне минуле відео. Відео в YouTube набрало 150 переглядів в перші 6 днів. Що після відео, яке за півтора місяці набрало 30 переглядів, величезна сума. Також до мене підписалися дві людини, за що я їм дякую. Ваші ніки в монтажі поставлю, бо зараз немає їх. Це все було на момент 6 вересня. Я хочу почати відео з новин модів від Kalderone. Так, тепер я буду говорити не Kalderone або Kalderone, як я говорив раніше, а Kalderone. Він в своїй групі Facebook випустив пост про новий комбайн клас Jaguar чи Jaguar, як правильно. Так от, Kalderone робить клас Jaguar 830 990. І ось про що він пише за цей клас. Цитую. Доки клас Tucano 550-850 перебуває на тестах у Giants, враховуючи однакові деталі від Tucano та Jaguar, вирішив модифікувати клас Jaguar R 830 по аналогії з Tucano. Тобто ми, не отримавши реліз Tucano, а вже маємо майбутній мод у вигляді Jaguar. З поста можна взнати, що буде багато анімацій з Interactive Control. Також буде дві версії фар, звичайні та Light. У чому різниця, зараз кажу. Звичайні фари – це одна лампочка або декілька, в залежності від фари. Також вони жовті. А light фари, в незалежності від розміру, це, так сказати, модуль, в якому багато лампочок, і вони білі. Також будуть два варіанти кольору, звичайний та чорний, як на фон тут. Також буде монітор, працюючий в Тукану. І як казав Kalderone в даному пості, він малював монітор по пікселю для Jaguar. Також під кінець новин від Kalderone я хочу сказати, що Тукан може вийти аж в жовтні через те, що Giants займаються FS25 і тести модів затримуються. І я не розумію Giants, чому б їм не наняти команду модераторів, так сказати, для модхабу. Це було б, ну, можна, там, не знаю, 10 людей, і моди могли б виходити хоча б раз в тиждень. Але не раз в 10 днів. Ну, хоча б не раз в місяць, як я робив відео. Так, без жартів, добро. Далі поговоримо про новини до FS25. Почати хочу з новин про тварин, і це особливо мене викликає гордість. І далі я скажу чому. В новій FS будуть такі тварини, як коні, корови, вівці, свині, кури, кози та водяні буйволи. Так, саме водяні буйволи. Також є інформація, але я не кажу, що вона правдива, просто я кажу, як я її зрозумів. Нові тварини матимуть можливість виходити на пасовище, і вони Вони ось ж поля з травою і будуть їсти. При цьому поля справді будуть з'їдені. Також тепер, напевне, якщо у худоби, якщо не буде їсти в кормушці і в них буде в загоні трава, то вони її зможуть їсти. Такі тварини, які їдять траву. Вони, наскільки я зрозумів, це такі тварини, як коні, корови, кози, вівці та нові водяні буйволи. Те, що особисто у мене визвало гордість, це те, що тварини робив наш співвітчизник Роман Пилипенко. Якщо додивилися до цього моменту відео, пишіть в коментарях його ім'я Роман. Також, що сказав Kalderone, так, знову він, але це через те, що він єдиний, хто говорить про FS25, правда, він це говорить в Телеграм, а я поки що єдиний, хто говорить про FS25 в Ютубі в українському сегменті. Так от, що сказав Kalderone? Як зазначив Роман Пилипенко, у грі була зроблена нова система для взаємодії тварин. До речі, інтерв'ю про тварин давав також Роман. Далі в інтерв'ю говориться таке. У FS25 буде представлена нова система, розроблена для забезпечення правильної взаємодії тварин, утримуючи їх у визначеному просторі. Також тварини будуть їсти траву, і це візуально буде змінюватись, а трава буде входити в їх раціон. У FarmingSimulator 25 ваші і поля будуть скошені всією худобою, що пасеться. Ну і те, що я сказав. Як зазначив Kalderone, тварини дуже якісні. Хочу поговорити про нові культури та механіку. Ви, мабуть, подумаєте: Дімон, ти що, зовсім? Ти ж у минулому відео говорив про шпинат. Так, але з'явилася новина, і тоді я говорив про ті новини, які вже Giants анонсували, та трейлер. Так от, дві нові культури: горох та зелена квасоля. І для них буде новий комбайн, але є одна дилема. Giants створить два нових комбайна окремо, чи один універсальний. Просто є комбайн як окремо для квасолі та гороху, так і універсальний для бобових. Це важко прогнозувати, але будемо сподіватися, що буде не хоча б окремий комбайн. Також буде ретекстура соняшника, що не так важливо, але все ж таки можна про це сказати. Йдемо до нових пов'язаних з новою механікою. Це ваш кіоск, базар. Окей, давайте будемо назвати це кіоском. Проте гіганти називають це магазинчиком. Окей, це не суть. Тут я хочу подумати, як це працюватиме. Судячи з назв, це, напевно, буде працювати так. Ви маєте там культури, типу там полуниці, винограду і таке інше, що ви можете в реальному житті вирощувати на городі. Вирощуєте Його ви переносите до свого кіоску, і воно буде рандомно продаватись, імітуючи те, що приходять люди і купують ваші гроші. Або точніше не гроші, а продукти. І, можливо, є ще один варіант, що в грі будуть NPC і, так сказати, типу люди, які будуть справді приходити і купувати. Також з кіоском стали відомі такі культури, які ви можете вирощувати в теплиці. Це такі культури, як перець, гриби та, скоріше за все, зелена цибуля або щось типу цього. Також буде в новій FS Пастернак, що офіційно підтвердило наявність культур з Platinum Extension. Тепер ми подивимося те, на що я майже не витрачав увагу, це техніка. Ну що ж, починаємо. Тим, як я розкажу вам про нову техніку, яку я анонсувала в п'ятничному випуску фактів, я ось хотів вас дещо спитати. Хто ще думає, що нова FS це минула FS, але з такими речами, як, наприклад, не знаю, оновлення там, ну, не оновлення, а є ось просто такі індивідууми, які говорять, що нові FS це старі FS тільки з модами. І от скажи мені, тепер ось FS 25 схоже на FS 22 з модами? Так, такі культури, як гриби, вони були в нічийній землі в FS 22. Але ось такої нової механіки ще не було. І якщо ви наберете на даному відео 5 лайків і скажете, що хочете таке відео, як індивидуми Farming Simulator, то я вам зроблю таке відео. Воно, мені здається, буде дуже угарно. Так от, почнемо ми відео, ну, точніше, частину даного відео з Oxbow MKB 4TR. Доволі складна назва. Так от, потужність 400 кінських сил. Ємність, так сказати, бункера 30 кубів, швидкість 25 км на годину, ну, транспортна, 10 робоча. Ціна 635 тисяч. Ох і не класно буде з цим шпинатом займатися. Точніше, не класно, а дорого. Проте, я надіюсь, він за рахунок того, що росте два рази в рік, зможе окупити цей комбайн, ну, не знаю, наприклад, за 3 роки. Так от, наступна машина Iseki TGY. Потужність 123 кінських сили. Прикольно, 1, 2, 3 кінських сили. Також швидкість 30 км на годину. Так як це трактор, залежить від обладнання, яке ви використовуєте. Ціна 92 тисячі. Представлений з FarmTech ADK 65. Ємність від 4 до 8 кубів. Ціна 6 тисяч. Можливо, ціна буде залежати від модифікацій. Далі в нас іде Merlo MF 44 9 CS 170 CVTROV.
NEC. Важка назва. Так от, потужність 150 кінських сил. Тобто 170 в назві це потужність. Звичайна швидкість 40 км на годину. Ціна 149,5 тисяч. Далі йде Valtra S-Series, потужність від 280 до 420 кінських сил. Ціна 254,5 тисяч. Можливо, залежить від модифікації. Швидкість 58 км на годину. Представлено з напівпричепом Brantner TR 3003 4090. Це що, RTX 4090? Слеш 2 5 2. І якщо хтось мені буде казати, що це не напівпричіп, а причіп, так от дивіться. Причіп це, так сказати, ну, він причіпний, тобто він ось причіпляється і має свою точку опори, яка ніяк не складається в тракторі. А напівпричіп, в нього дві точки опори. Перша це сама точка опори причепа, а друга це, так сказати, точка опори на кріпленні трактора. Тобто причеп не має опори на чіпленні трактора, напівпричеп має опору на чіпленні трактора. Надіюсь, зрозуміло. Так от, ємність від 30 до 46 кубів. Ціна 65,5 тисяч. Можливо, залежить від модифікацій. Далі йде комбайн Case AF11. Потужність 772 кінські сили, ємність 20 кубів. 740 тисяч. Можливо, залежить від модифікацій, такі як колеса гусениці, наприклад. Так на одному зі старих, ну, відносно старих скріншотів, там показано, напевно, даний комбайн з гусеницями, тому, можливо, від модифікації залежатиме ціна. Швидкість звичайна 30 км на годину. Робоча залежить від жатки. Представлений жаткою Case 4418N. Ширина 10 метрів, робоча швидкість 10 км. Ціна 88 тисяч. Далі йде від діставучий для мене особисто Макдон М1240. Потужність від 173 кінських сил до 262. Швидкість 45 км на годину. Залежить від обладнання. Ціна 170 тисяч, залежить від налаштувань, так сказати, комбайна. Представлений жаткою Макдон D140XL. А є М-ка. Ширина 12,2 метри. Робоча швидкість 15 км за годину. Ціна 97 тисяч. Далі йде самохідний оприскувач Агріфак. Не цей фак, Агріфак.
Кондор Endurance 2. Робоча ширина від 36 до 40, ой, точніше не 40, а 54 метрів. Потужність 400 кінських сил. Ємність цистерни для добрив або, о, так сказати, гербіцидів 4 кубів. Швидкість 60 км на годину звичайна, 25 робоча. Ціна 40 420,5 тисяч. Перейдемо до останнього. John Deere 3650. Потужність 116 кінських сил. Швидкість 35 км на годину. Ціна 45 тисяч. Можливо, буде стартовою технікою на нашій фермі. Представлений сівалкою Solid Stand 150. Solid Stand — це не бренд, просто модель сівалки, там бренд дуже важко називається. Так от, потрібна потужність для неї 110, 110 кінських сил. Тобто John Deere справиться з нею, в принципі. Ємність від 1270 до 1800 літрів. Ширина 4,6 метрів. Має можливість одночасно з посівом удобрювати. Робоча швидкість 12 км на годину. Ціна 49,5 тисяч. Багато техніки, і ви зараз, напевно, спитаєте, а чому ти усю техніку не показав і не розібрав? Просто або вона не має скріншотів з характеристиками, як усі, що були представлені, або вона просто, ну, ніде не вказувалася. Так от, я дякую вам за перегляд. Можете підписатися, якщо хочете бачити більше українського контенту по Farming Simulator рекомендаціях. А можете ще й з, так сказати, колокольчиком. Якщо набереться тут 5 лайків, знову ж кажу, зніму відео про індивідуум Farming Simulator. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім до зустрічі.